Добрий день. Власне, сьогодні я запрошений сюди поговорити про конституційну реформу в Україні, хоча я б сказав так, якогось такого чітко вираженого інформаційного приводу для цього немає. Тому я трошки нагадаю попередній перебіг подій і зупинюся на таких задачах сьогоднішнього дня. Значить, тимчасова спеціальна комісія, яка була створена Верховною Радою для підготовки законопроекту про внесення змін в Конституцію ще на початку березня, мала виконати свою функцію і внести проект закону до 15 травня. Але цього не сталося. 15 травня пройшло, проект закону не внесений в Верховну Раду. По-перше, можна констатувати, що ця комісія не виконала свого завдання. І я думаю, що було б логічно, якби в Верховній Раді розглянули якесь питання про відповідальність цієї комісії, наприклад, припинили її існування і вирішили по-іншому організовувати підготовку конституційної реформи. Але це питання, власне, внутрішньої організації роботи Верховної Ради. Друге, що відбулося за цей час в підготовці до конституційної реформи? Фактично відбувалось два процеси. Перший процес, який відбувався більш динамічно і більш прозоро в тому числі, і я вважаю, там напрацьовано більше результатів, це шляхом самоорганізації науковців і громадських активістів було сформовано три робочі групи, які підготували пропозиції до конституційної реформи. Перша робоча група підготувала пропозиції щодо децентралізації, і вони в основному охоплюють розділ місцеве самоврядування і деякі інші норми Конституції. Ця робоча група працювала спільно з Міністерством регіональної політики і будівництва і житлово-комунального господарства, і фактично там є таке порозуміння між урядом і експертами, науковцями, залученими до цієї групи. Друга робоча група працювала в рамках реанімаційного пакету реформ і підготувала пропозиції щодо конституційної реформи в частині судоустрою і організації прокуратури.
І третя робоча група працювала, власне, на нейтральному майданчику, якщо так можна сказати, не під егідою якихось інших структур, а просто самостійно підготувала пропозиції щодо розділів Президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів, інші центральні органи виконавчої влади і Конституційний суд. Фактично, разом ці три пропозиції охоплюють весь набір проблем, який, на нашу думку, сьогодні підлягає найбільш такій першочерговій зміні. Багато з цих питань, якщо їх не змінити, багато з положень Конституції в цих розділах, якщо їх не змінити, будуть заважати нам сьогодні розвиватися в нових умовах. Ну, наприклад, я думаю, що стосується децентралізації, тут абсолютно зрозуміло. Якщо ми не змінимо закріплений в Конституції повноваження місцевих державних адміністрацій, то створення виконкомів, наприклад, обласних районних рад ні до якої там децентралізації на цьому рівні не приведе. Децентралізувати на рівні повноваження на рівні місцевого самоврядування, на рівні міст, сіл, селищ також складно без внесення змін в Конституцію, тому що ми не можемо провести адміністративно-територіальну реформу, не можемо створити ефективну територіальну основу для місцевого самоврядування, щоб вони взяли на себе великий обсяг децентралізованих повноважень. Інший приклад, якщо ми не внесемо зміни в відносини, визначені Конституцією між президентом і Кабінетом міністрів, президентом і парламентом, ми ризикуємо отримати ті самі проблеми, які ми вже спостерігали в 2008-2009 роках, коли президент Ющенко і прем'єр-міністр Тимошенко тоді безперервно конфліктували. Хоча, звичайно, причина цих конфліктів була все-таки в їхніх особистих відносинах, але, на жаль, ніхто від цього не застрахований. Ми не знаємо, які будуть особисті відносини між президентом і прем'єром в цьому році, в наступному і так далі. Тому треба було б внести зміни в Конституцію, щоб норми Конституції не дозволяли такому деструктивному перебігу подій, навіть у випадку особистого протистояння між політиками. І, значить, ці всі пропозиції були передані ще до 15 квітня в тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради.
Другий процес паралельно з цим відбувався саме в цій комісії. Я не знаю, скільки разів вона засідала. Мені багато учасників цього процесу з числа народних депутатів розказували, що, власне, найбільша проблема в тому, що в самій комісії вони не можуть дійти згоди щодо того, які зміни вносити, в якому обсязі, як і тому подібне. Власне, тому їхня робота закінчилася формуванням лише порівняльної таблиці, в якій, ну, визначено певний, ну, такий ніби домінуючий варіант конституційної реформи і великий набір альтернативних пропозицій. І вже майже 2 тижні, ну, більше тижня тому ця порівняльна таблиця мала бути відправлена у Венеціанську комісію для експертизи, хоча мені особисто не зрозуміло, що, власне, має експертувати Венеціанська комісія, вона звикла працювати із законопроектами. А якщо не визначено, який законопроект, то складно очікувати, що ж, на яку експертизу чекають народні депутати. Можливо, вони хочуть, щоб Венеціанська комісія, власне, з тих альтернатив вибрала те, що треба включити в законопроект, і таким чином виконала за них їхню роботу. Не знаю. Тим не менше, оце все, чим завершилася на сьогодні робота Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради. Ну і останнє, що я хотів би ще сказати, що після проведення президентських виборів, після їх успішного завершення вже в першому турі, я так розумію, ми сьогодні неминуче отримаємо нового гравця в темі конституційної реформи. Очевидно, що особа, обрана президентом, не зможе стояти осторонь цих процесів. Тим більше, що в тих пропозиціях, які напрацьовувалися в тимчасовій спеціальній комісії у Верховній Раді, домінував той підхід, що давайте ми максимально обмежимо повноваження президента. Ну, звичайно, це аргументувалося тим, щоб не допустити того, що було перед Майданом, що стало причиною для Майдану і так далі, і тому подібне. Але, звичайно, ми всі розуміємо, що основна причина цього полягає в тому, тобто за це виступають ті політичні сили, чий кандидат не перемагає на президентських виборах. На жаль, така політична доцільність у нас завжди домінувала в усіх спробах робити конституційну реформу, і, очевидно, і сьогодні вона присутня в цьому процесі. Я б хотів з цього приводу сказати таке, що, без сумніву, ніхто з науковців, з громадських експертів не підтримує повернення до сильного президента, до президентської республіки, наприклад.
І так далі. Я думаю, те, що ми пережили в останні 4 роки і що, власне, стало причиною Майдану, стане для нас всіх значним таким запобіжником, щоб бажати повернення до президентської форми правління. Але при цьому треба розуміти, що президент, який обирається на прямих виборах, повинен мати не тільки сферу відповідальності, визначену в 102 статті Конституції, а повинен мати передбачену Конституцією чіткі механізми реалізації своїх повноважень і своєї відповідальності. Якщо Конституція не даватиме відповіді на ці питання, президент, хто б не був обраний на посаду президента, завжди матиме спокусу посилатися на 102 статтю Конституції, так як це робив Ющенко, і робити щось, що не передбачено Конституцією. І просто казати, вибачте, а що я можу зробити? Я гарант Конституції, я гарант прав людини, я гарант суверенітету, я гарант територіальної цілісності, все це визначено в Конституції. А далі Конституція не дає відповіді, що я маю робити для реалізації цих гарантувань. Тому я буду робити то, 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 то. А хтось буде казати, це не конституційно, він не має на це права. Так от, щоб цього не було, ми повинні внести зміни в Конституцію і зробити це коректно. Кожна норма про відповідальність президента за те, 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 не буду перелічувати ще раз, повинна кореспондуватися з його можливостями, визначеними інструментами. Поки що сьогодні в нього не так їх багато. Це законодавча ініціатива, це право вето, це право зупинки рішень Кабінету міністрів і зверненням до Конституційного суду, яке, до речі, так прописано, що воно якраз і породжувало дуже багато конфліктів. І практично все. Конституція не передбачає, наприклад, право президента вносити проекти актів Кабінету міністрів. Не дає відповідь на питання, чи має право президент прийти на засідання Кабінету міністрів, взяти участь в роботі Кабінету міністрів, провести безпосередньо в такий спосіб дискусію з членами уряду, щоб знайти компроміс в вирішенні якогось підходу, якоїсь проблеми між президентом і урядовцями. Залишається конфліктна ситуація щодо місцевих державних адміністрацій, якщо не внести зміни в Конституцію. Вони сьогодні фактично у нас традиційно навіть часто називають їх президентською вертикаллю влади. Хоча насправді вони мають виконувати те, що передбачено законодавством і державною політикою, а за це відповідає уряд. Тобто вони повинні працювати з урядом, але призначаються вони в такий спосіб, що уряд часто не може там реалізувати свої кадрові преференції, і тому вони, власне, можуть бути також джерелом конфлікту.
І так далі. Тобто в усіх цих питаннях треба навести лад, треба чітко визначити в рамках конституційної реформи, чим займається президент, які в нього повноваження, і ці пропозиції зроблені в тих законопроектах, які підготовлені науковцями і громадськими експертами. Я б закликав, власне, політиків пошвидше звернути увагу на ці пропозиції і організувати відкритий процес обговорення. Не тільки, бо зараз все відбувається, політики в своїх кулуарах обговорюють щось між собою, а громадськість, науковці обговорюють без політиків. Політики не приходять на круглі столи, які ми, наприклад, організовуємо і багато інших учасників цього процесу організовує. От з цим треба покінчити, треба нарешті зустрітися, обговорити спільно всі ці проблеми і напрацювати проект внесення змін, щоб при цьому не домінував нічий політичний інтерес. Ні новообраного президента, ні існуючого парламенту і існуючих в ньому фракцій. Дякую.
Дякую. Питання? Угу. Зараз я на правах модератора задам перше. Та? Тут багато говорити про те, що є різні осередки обговорення можливої конституції, можливої ідеальної форми конституції. Водночас ми спостерігаємо час від часу про те, як під килимом починають з'являтися різні рухи, та, і ми читаємо про те, що комусь вигідніше така конституція, комусь вигідніше позбавити президента взагалі будь-яких повноважень в перспективі політичних, знову ж таки, якихось вигод і так далі. Ну, про це вже неодноразово йшлося. Які ризики ви сьогодні, реальні ризики ви бачите в цьому? І наскільки можливо варіант, коли Україна разом зі своєю конституцією стане, ну, де-факто країною без президента?
Найбільший ризик сьогодні, який я бачу, це непроведення конституційної реформи взагалі. Тому що імовірність цього ризику є найбільша. Завалювати будь-яку реформу – це найлегше, що можна робити. Ну і про це я, зрештою, вже говорив багато, в чому цей ризик полягає. Що стосується проведення реформи в якихось там чиїхсь інтересах, так, такий ризик присутній, але мені здається, що домовитися щодо такої реформи було б надто складно. Надто у нас сьогодні є подрібнений весь політичний спектр, щоб допустити, що хтось організує 300 голосів у парламенті під якусь отаку от, ну, так, як кажуть, дуже політично заточену під когось реформу. Я думаю, що взаємна недовіра між політиками не дозволить цього зробити.
Тому я сьогодні більше, власне, думаю і сперечаємося ми про те, як все-таки знайти спосіб, як зробити реформу можливою. Тому що як вона провалиться і просто не відбудеться, тут просто на поверхні це лежить. А от щоб зробити, щоб її все-таки провести, це питання складніше. І тут, знову ж таки, я б в першу чергу радив створювати, ліквідовувати тимчасову спеціальну комісію, яка не виконала свого завдання в парламенті, створювати конституційну комісію, в якій будуть представлені всі політичні сили, але вони всі разом будуть складати там одну третину, а дві третини туди треба включити представників науки, громадськості. І тоді кожен має можливість висловити свій політичний інтерес, але нейтральна частина комісії, політично нейтральна в особі науковців, громадськості, зможе пошукати форми, як цей інтерес реалізувати коректно, так, щоб він був спрямований на розвиток суспільства в цілому, а не виключно деструктивно на чийсь інтерес.
Дякую.
Мене звуть Любарець Василь, я організатор Радіївської ходи і один із організаторів Майдану. І в мене до вас таке питання. Ну, по-перше, Конституція – це святий такий документ, і якщо ми часто будемо його переробляти, то ми цим одним вчинком ми девальвуємо Конституцію. І я б пропонував, щоб довести до наших керманичів, що Конституцію ми можемо робити тільки якісь поправки до Конституції, а не якісь реформи там супер нову Конституцію. Це перше. І друге. Чи не здається вам, що люди, які в сьогоднішньому парламенті, взагалі не мають морального права торкатися Конституції? Це люди з баченням прагматика і споживача, а час вимагає принаймні парадигми цінностей, я вже не кажу про сумління. От, і єдине, як нам вийти, ми їх терпимо, я маю на увазі Майдан їх терпить настільки, оскільки в нас не було іншого легітимного органу, який би вибрав народ. Зараз у нас є вибраний народом президент, і ми, це я вам прямо кажу, що ми будемо вимагати від нашого президента першим кроком це розпустити цей парламент, щоб його взагалі не було, бо ці люди, вони просто не в змозі міняти Конституцію. Перепрошую. Будь ласка, ваш комент.
Дякую за запитання. Ну, я в основному погоджуюся з вашими тезами. Що стосується стабільності Конституції. Без сумніву, це велика цінність для суспільства і країни, коли Конституція стабільна. Але, на жаль, наша Конституція вже втратила це достоїнство, тому що вже політики в попередні етапи, в 2004 році, в 2010 році і в цьому році вже там своїми граблями пограбали. І тому ми маємо сьогодні проблему, в тому числі, якщо зважати на рішення Парламентської асамблеї Ради Європи, нам там в грудні 2010 року прямо вказується Україні рекомендація провести легітимну конституційну реформу для відновлення легітимності Конституції. Тому що після всіх цих маніпуляцій нас можна взагалі по великому рахунку ставити питання, а яка в нас Конституція дійсна? Це перше. Друге, ніхто сьогодні, на щастя, не пропонує приймати нову Конституцію. Мова йде виключно про внесення змін, більш широких чи менш широких, але виключно в ті розділи, які пов'язані з організацією влади, і всі ці зміни мають бути, на моє переконання, обґрунтовані, власне, потребами сьогоднішнього дня. І я, наприклад, по наших пропозиціях завжди можу пояснити, чому ми ту чи іншу пропозицію вносимо, яку проблему вона вирішує, що буде негативного, якщо ми цю зміну не внесемо. Перший розділ ніхто не пропонує змінювати, крім там десь комуністи, здається, казали, ще там якась сила говорила, щось туди пропонувала вносити, але, на щастя, це такі поодинокі маргінальні виступи. Так само третій, 13-й розділи, які є більш захищеними розділами, їх не пропоную через це, власне, зараз зачіпати, тому що навіть для того, щоб внести законопроект на розгляд парламенту, потрібно вже на старті 300 підписів під таким законопроектом. Цього сьогодні ніяка політична сила не має. Другий розділ Конституції, який регулює права і обов'язки людини і громадянина, він має проблеми, але не критичні для розвитку суспільства. Я б сказав, це більше теоретичні проблеми розвитку конституціоналізму. Все, що там, всі проблеми, які там є, можна вирішувати сьогодні на рівні законодавства, вписуючись в норми Конституції, які є сьогодні. Тому другий розділ так само, як правило, виноситься за дужки цієї реформи. Ну а все решта, я з вами згідний. І щодо морального права депутатів є багато питань. Я їх прекрасно розумію, але з другого боку, в нас Конституція містить один варіант внесення змін в Конституцію. Це рішення Верховної Ради. Тому якщо ми погоджуємося, що реформа потрібна, значить нам треба думати, як домовитися з існуючими депутатами про те, щоб вони її провели. Іншого шляху просто немає.
Дострокові вибори також повністю підтримую, але хотілося б, ну, знову ж таки, зараз часто задають питання, як провести дострокові вибори, як на них вийти. Є різні варіанти. 90 стаття Конституції України передбачає три випадки, коли президент має право оголосити розпуск парламенту і провести таким чином дострокові вибори. Але я б, власне, закликав політиків реалізувати четвертий варіант. Це саме конституційна реформа. Якщо парламент приймає закон про внесення змін в Конституцію, він має право в перехідних положеннях про введення в дію цього закону визначити, що наступні вибори, навіть не право, а обов'язок, наступні вибори парламенту відбудуться і вказати що завгодно. При цьому не буде порушення Конституції, ні нічого. Якщо визначимо, що наступні вибори відбудуться в грудні, прекрасно буде. Ну, може навіть не, ну, там, швидше складно просто, технологічно, бо якщо реформу провести, то це найшвидше у вересні можна за неї проголосувати. Значить, швидше грудня тут неможливо цим шляхом пройти. Будь-які інші варіанти реалізації дострокових виборів, вони будуть породжувати політичні конфлікти. Тому що хтось їх підтримає, хтось не підтримає, і на фоні війни, яка йде на частині України, це, звичайно, буде ще більше нас послаблювати. Але, можливо, на це треба йти. Тут мені вже важко судити, тому що я не маю доступу до багато якої інформації сьогодні.
Добре, дякую. Ми, на жаль, мусимо завершувати. У нас наступний брифінг. Дякую вам велике за інформацію, пане Ігор. Будемо раді бачити вас ще.
Дякую.